Клітини мозку гинуть, та клітини шкіри теж, навіть волосся відпадає. А жирові клітини, мабуть, охрестилися і прийняли Господа, бо живуть вічно.
Жарти жартами, але насправді так є, тому що з віком гинуть клітини мозку, ламається наше волосся, старіє наша шкіра, тільки жирові клітини залишаються з нами. І для того, щоб їх позбутися, треба докласти зусиль. Давайте виділимо п'ять простих правил, як саме прибрати, зменшити жирові клітини в нашому організмі. Перше, це, звичайно, налагодити харчування і зробити дефіцит калорій п'ятнадцять-двадцять процентів. Друге, це пити норму води. Третє, додаємо фізичну активність будь-яку, яка вам подобається. Спорт, танці, кардіо, прогулянки, якісь тренування, велосипед, все, що хочете. Будь-що буде дуже добре. Далі, сон, налагодити свій сон, тому що без сну немає відновлення організму і жир не спалюється. Ну і можна додати якийсь догляд, скраби, масажі, контрастний душ, можна ходити на якісь професійні процедури, якщо є можливість. Це все буде дуже-дуже здорово. Якщо ви хочете швидкий і такий суперкрутий результат, варто працювати комплексно.